Є доволі багато юридичних інструментів, завдяки яким можливо захистити себе, відстояти свою правоту у будівельній судовій справі. Одним з таких інструментів, як доказ, відповідна судова будівельно-технічна експертиза, згідно до якої проводиться відповідне дослідження відповідним експертом, згідно до прийнятої судом ухвали суду. Саме така ситуація нещодавно була в мене по одній із справ свого клієнта, згідно до чого бачу перспективу доказати правоту клієнта, в тому числі згідно до висновку експертного дослідження за наслідком проведення відповідної експертизи, про яку я й буду сьогодні розповідати надалі. Проведення судово-будівельно-технічної експертизи є у багатьох справах дійсно важливим способом доказування твоєї правоти. Сьогодні на прикладі однієї зі своїх справ показую тобі, як користуватися вказаним інструментом, який документ за наслідком розгляду такого клопотання приймає суд та для чого взагалі потрібно вказаний вид експертизи у будівельній справі. В тому числі буду переключатися на екран монітора, показувати відповідну ухвалу Шевченківського районного суду міста Києва. По вказаній справі я на стороні співвласників квартиру будинку, у якому вказані особи втратили горище, оскільки останнє було за відповідним інвестиційним договором, відповідним свідоцтвом передано у власність іншій особі. З вказаним переходом права власності співвласники будинку не погодились, тому на сьогодні і судимось. В тому числі потрібно доказати по вказаній справі, яке функціональне призначення має вказане приміщення, чи є це окремий об'єкт нерухомості, чи це є допоміжне приміщення усіх співвласників вказаного будинку. А які саме документи можуть це підтвердити? Це технічна документація, як на проєктування будинку, технічний паспорт, акт або інший дозвільний документ на введення вказаного приміщення в експлуатацію, інвентаризаційна справа на весь будинок та інша технічна документація. Тому, якщо вона в тебе є, потрібно її проаналізувати з приводу того, чи подавати її до суду, щоб вона покращила твоє становище та грала взагалі на твою користь. Якщо з вказаного переліку якась документація відсутня, можливо її витребувати як у позасудовому порядку, або вже в судовому порядку, якщо витребування у позасудовому порядку не дало свого результату. По даній справі саме так я і зробив, деяку документацію надано безпосередньо клієнтом, деяку документацію витребували, але у сумі це не дало можливості згідно до документів надати відповіді, так яке саме це приміщення. Окремий об'єкт нерухомого майна або допоміжне приміщення усього будинку. Тому я підготував та подав до суду відповідне клопотання про призначення будівельно-технічної експертизи, на вирішення якої поставив наступні питання. За яким функціональним призначенням допоміжне приміщення багатоквартирного будинку або нежитлове приміщення проєктувались, будувались, за яким функціональним призначенням введене в експлуатацію, та яке функціональне призначення на дату подання позову до суду має відповідне приміщення, що знаходиться за адресою загальною площею такої-то.
Вказані питання суд дещо скоректував, а саме відокремив їх та ухвалив призначити відповідно судово будівельно технічну експертизу, на вирішення якої поставити питання, які я тільки що озвучив. Згідно до чого провадження по справі буде зупинено, оскільки доволі тривалий цей процес. Справа буде передана для проведення експертизи, як зазначено в зазначеній ухвалі, до Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Надалі вказаному інституті буде повноважено відповідного експерта провести вказану експертизу. В тому числі він вийде на місцевість, тобто зайде у вказане приміщення, проведе там відповідні технічні дії, і згідно до матеріалів справи, до технічної документації, яка в тому числі міститься в матеріалах справи, надасть відповіді суду на поставлені в ухвалі питання. Потім з наданими відповідями справа повернеться до суду і буде призначене судове засідання. Тобто результати проведення будівельно-технічної експертизи – це один із засобів доказування по справі. Сам суд вказану експертизу не може провести, оскільки там потрібні спеціальні технічні знання, якими наділений саме відповідний експерт, який уповноважений проводити саме даний вид судових експертиз. А як далі буде розвиватися вказана судова справа, які саме надасть відповідь експерт на поставлені судом питання, я буду розповідати в інших своїх відео на даному каналі.